Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему "Програмна реалізація інформаційного порталу футбольного клубу". Е, На цьому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. На наступному слайді е, представлені основні функціональні вимоги до порталу. Е, На четвертому слайді представлено результати порівняння існуючих аналогів. Е, На п'ятому слайді наведено порівняння мов програмування, що найчастіше використовуються для схожих розробок. У якості критеріїв було використано швидкість, бібліотеки, парадигми програмування, спільнота та фреймворки. Е, На цьому слайді представлено порівняння найбільш популярних P H P фреймворків для розробки. Е, На цьому слайді представлено загальну систему, м, схему системи за обраною темою. Е, Для розробки було вирішено використовувати шаблон проєктування, модель представлення контролер. На наступному слайді наведено представлення бізнес-логіки веб-порталу у вигляді M V C. Е, На, на цьому слайді наведено діаграму класів системи, що була розроблена. М, На даному слайді ви можете побачити приклади графічного інтерфейсу розробленого порталу. А, І е, на даному слайді ви можете побачити е, висновки е, і можливості е, розробленої системи.